Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: «Ти юдей і просиш пити в мене, жінки самарянки?» Бо юдеї не пристаються з самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути не маєш чим, пане, і криниця глибока, звідкіль отже у тебе вода жива? Хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Нема в мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала, нема в мене чоловіка. 5 бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк, батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися».
Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємось тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі й правді, і таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися». Жінка до нього каже: «Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам». Каже їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї або чому розмовляєш із нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він?» І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: «Їж, учителю». Він сказав їм: «Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте». Учні заговорили один до одного: «Чи не приніс хто йому їсти?» Каже до них Ісус: «Їжа моя – чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, що 4 місяці й жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто ж не бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи вкупі? Цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коли чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила: він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там на 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово, і вони сказали жінці: «Тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос». Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні Свята Церква дає нам на розважання цю Євангеліє. Євангеліє, яке, власне, дає назву цій неділі, яку в нашій традиції обходимо як неділю Самарянки. Чому саме це слово? Знаєте, ніколи не є випадкових збігів в житті духовному. Сьогодні Бог дає нам на поживу духовну ці слова. Сьогодні Бог через це Євангеліє промовляє до нас. Промовляє через ці події, про які ми чули. Але ці події відбулися один раз в історії, 2000 років тому. Але вони актуальні до сих пір. Важливо задуматись, чи те, що я почув, дійсно про мене, чи те, що я почув, дійсно промовляє всередині мене. Чи Бог через це слово стукається в моє життя і бажає війти? Подивімось добре. Головний персонаж цього Євангелія – ця особа, жінка, самарянка, яка живе в певних історичних обставинах. Знаємо з історії, що юдеї і самаряни, походячи з одного коріння, були розділені культурно і релігійно. Самаряни ісповідували свою гілку юдаїзма. Самаряни мали своє місце поклоніння на горі Геризім, де був збудований їхній храм і був зруйнований за 130 років до народження Христа. Але ця гора лишилась для них святою. І навіть до сих пір самаряни закалюють пасхальних ягнят на цій горі, навіть до сих пір, після 2000 років. Юдеям було заборонено законом спілкуватися з самарянами. Було навіть заборонено пити з одного сосуду. Інакше чому жінка дивується, чому ти, юдей, просиш мене напитися? Дорогі брати і сестри, їхня розмова починається біля колодця, біля джерела води, колодця історичного, колодця, який служив ще Якову, який служив ще Йосифу, патріархам народу Ізраїля. І колодязь є символом життя. Тому що кочівні народи і теж юдеї, перші євреї, патріархи народу Ізраїля жили в той спосіб, що кочували зі своїми стадами і зупинялися на тих місцях, де можна було кормити худобу і де можна було пити. Колодязі, джерела води були такими пунктами життя, до яких притягувались. Пунктами, через які проходили, подорожуючи, кочуючи, живучи.
Колодязь в тій місцевості, джерело води, є теж і символом життя, джерелом життя. Христос просить напитися, але насправді пропонує самарянці живу воду. Звідки ти візьмеш ту воду? Ти навіть не маєш чим зачерпнути, відповідає вона. Так і ми, дорогі брати і сестри, живучи в цьому світі, поглиблені в наші проблеми, турботи, повсякденні справи, в цю буденність, стаємо самі матеріальними, як і цей світ матеріальний. Звідки в тебе, Боже, для мене щось? Все є тут. Праця, торгівля, кредити, діти, навчання, родини. Бог помагає самарянці відірватися від того матеріального рівня, на якому вона перебуває. Я дам тобі іншу воду. Вода Христа – це є життя, яке походить від Бога. Це не життя для тіла, яке отримуємо через воду, вгамовуючи спрагу. Але це життя для духа, для душі, яку отримуємо від Бога. Колодязем життя, цим правдивим джерелом стає сам Христос в цьому Євангелії. Але не лише для жінки тих самарян, що увірували, але для кожного з нас в нашому житті, які намагаємось через наше життя вгамувати свою спрагу. Які спраги можуть бути у нас, які потреби? Одітися, накормитися, вивчити дітей, заплатити кредити, влаштуватись на роботу, побудувати будинок, купити машину, поїхати відпочити. Людина завжди має спрагу до чогось. Людина ніколи не є до кінця щасливою, але прагне завжди чогось більшого. Завжди є якась спрага. І Христос і тепер, через 2000 років після цієї події, стає, спиняє нас і каже: я можу вгамувати твою спрагу. Я є джерело добра. Я є джерело благодаті для тебе. Я є джерело життя.
Наше життя ущербне, якщо живемо лише на такому рівні матеріальному. Якщо цікавимось лише речами матеріальними, якщо живемо заради них, а їх робимо частиною нашого життя, в той спосіб закриваємо себе на життя правдиве, на життя справжнє. Тому що Бог є той, хто насправді може дати мені все те, що я потребую. Бог є той, хто може вернути мир в моє серце, спокій в мою душу, умиротворити моє життя, вгамувати цю спрагу. Цікаво, що в цьому Євангелії говориться про гору, гору Геризім, священну гору самарян, де вони приносили жертву Богові. Гора в Святому Письмі, дорогі брати і сестри, це завжди символ восходження. Треба було піднятися від рівнини на гору, щоби там зустрітися з Богом і там принести йому жертву. Восходження до Бога. Що відповідає Христос? В дусі треба поклонятися Богові. Так само і ми інколи є такими християнами формальності, християнами традиції. Для нас життя з Богом полягає в тому, щоб зайти на ту гору і принести жертву, зайти в церкву, поставити свічку. І все. Справжнє восходження до Бога, як каже Христос, є в дусі. Маємо духовно підноситись до Нього. Маємо наповнити наше життя дійсно Духом Божим і людським зусиллям. Щоби зійти на гору, необхідно зусилля, необхідно постаратися, попотіти, щоби знизу піднятися наверх. Христос каже про те, що має трудитися в цьому житті не лише наше тіло, але має трудитися наш дух. Маємо наповнити наше життя і духовною працею, працею восходження до Бога. Бог завжди є близько людини, так як Христос біля цієї самарянки. Бог є завжди біля нас. Але чи я насправді є біля Бога? Чи може в той момент, коли Він промовляє до мене, я повернутий до Нього спиною?
Сьогоднішнє Євангеліє, яке розповідає про самарянку, про її зустріч з Христом, промовляє до нас сьогодні в спосіб особливий і потужний. Прийди до Бога, напийся з джерела Його любові, черпай з того добра, яке хоче дати тобі Бог. Зустрічайся з Ним біля того джерела. Пам'ятай, що сам Він є тим джерелом, джерелом життя, правдивого життя для нас, джерелом спасіння. І пам'ятай, що для зустрічі з Ним маєш потрудитися. Потрудитися духовно, змінити своє життя, взійти на ту гору, гору своїх проблем і гору своїх труднощів, і вознестися до Нього. Бог є той, який перемінює життя людини. Бог є той, який дає їй життя. Важливо, дорогі брати і сестри, навчитися від цих слів, дозволити Богові бути в своєму житті, дозволити Йому перемінити його. Тому хочу побажати всім нам зустрітися з Богом, зустрітися з Богом в храмі, зустрітися з Богом на молитві, в родині, зустрічатися з Ним в святих таїнствах, на службі Божій. Але перш за все зазирнути в своє серце і почути Його голос, який промовляє до нас. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.